Доброго дня, шановні глядачі. Ви бачите мою земельну ділянку і на ній викошена трава. Це люцерна. Я тільки-но перевернув її і почув знову ж свого сусіда. Ви чуєте стук? Зараз ми до нього завітаємо і подивимось, чим він там займається. Це його земельна ділянка, яка межує з моєю, і направляємось прямо до нього. Я вже бачу, чим він там займається, якісь кілки забиває. Ну, зараз подивимося. Шановні друзі, ми завітали знову ж до мого сусіда Анатолія. Ми бачимо, ось він провів воду сюди, на стежиці, бачите, такий кранік. А тут грядка з помідорами. Толя, а чим це ти займаєшся? Я дивлюся, тут щось таке цікаве у тебе на городі. І от я вирішив глядачам і показати.
Осінню узнаєте, що.
Осінню. Тож, Толя, тож знай, до осені будемо чекати. Ну, ролик буде цінний тим, що подивимось результат. Я заходжу на цю діляночку. Друзі, ми бачимо тут висаджені помідори. Ось такі красавці. Ми бачимо листочки голубого кольору. Коли наступлять дощі, дощова погода буде, вони будуть захищати. Ця бордовська суміш буде входити в реакцію із дощами, з водою з цією і не дасть фітофторі проникнути
Да, у корінь.
у корінь, на стебла.
В общем, не буде чорноти більше.
Да. Толя, я оце дивлюся, ти тут зробив такі кілки. Тут ми бачимо арматура. Що це буде?
Це до цієї арматури три ряди будуть підв'язуватися кожен помідор. Не індивідуально до кожного кілочка. До арматури буде підв'язуватися помідорчик кожний. З трьох рядів. Три ряда помідор, один направляючий. Все. Получається, у 36 рядів, получається 8 кілків, одна арматура.
Ага, зрозуміло. Ну, ми подивимося вже. Я тоді вже завітаю до тебе, коли буде кінцевий результат
Да.
з арматурою. Ну, тут багато труда. Звісно, що.
Ні, ну багато, но
Але це зробити це треба.
Це потрібно. Я знаю, помідори — це проблема в тому плані, що коли буде зав'язь і коли вже будуть наростати ці помідори, вони будуть ламати гілки, і тому їх
Гілки ламати, а якщо на землі, так будуть гнисти, та і все.
гнисти. Так. І тому їх потрібно підв'язувати. Тобто допомогти їм, щоб вони були в повітрі, а не на землі, як то кажуть. Добре. А я здалека там люцерку перевертаю на сонці, сушу і почув, Толя, твій гуркіт від сокири.
Ну так правильно.
Думаєш, чим ти там займаєшся знову? А ти ось чим.
Це ж кілочки витисав поки. І акація, яблуні, все такі.
Толя, у тебе є можливість у цей момент передати привіт. Я знаю, у тебе онуки є, своїм онукам.
Да. Передаємо привіт всім. В Польщу, в Київ.
І твої онуки побачать цей ролик і почують твої слова.
Да. Да.
Добре. Ого, тут колків скільки. Толя, ти знову за роботою. Ну, ще порядочно.
На один заход.
На один заход, да?
Ні, ну там на півтора рядки.
Ага. Доброго дня, шановні глядачі. Зараз ми знаходимось знову на грядці Анатолія. Толя, привіт.
Да. Привіт, привіт.
Вирішив знову до тебе прийти, зайти і подивитись. Сьогодні у нас 27 червня 2023 року. Толя, останнє відео ми знімали десь неділь, мабуть, дві назад, да?
Ну то як я покропив, не знаю, десь около 2 неділь, да.
Ага. Да, я зрозумів. Ну, ось такі, друзі, незвичні опори в Анатолія на помідорах. Я чому і знімаю, бо не бачив таких опор ніде. І мені це дуже нагадує, ну, такі домики свого роду, кукурузяні. <laughs> Толя, а скажи, це ти підв'язував, скільки нитки тут цієї багато?
Значить, нитки пішло на оцих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На 8 рядів, по 8 метрів кожний ряд, пішов 1 кілометр.
Даже не віриться. Так подивися, мало їх, 1 кілометр.
1 кілометр. Воно тут виходить навіть більше, ніж 2 метри на один помідор. Получається. Ну, де на куст, да, більше 2 метрів.
На куст, на куст. Ага.
Ну, може, десь там трошки більше, трошки менше. Ну,
Ну ти вже порахував, 1 кілометр.
ні, ну просто я покупав бабіна, і бабіні було 1000 метрів.
Ага. Ага.
І от із 1000 метрів воно все розійшлося.
Ага. Зрозуміло.
Даже ще прийшлось трошки додати і другої шпагати.
Толя, скажи, а цей експеримент ти вперше проводиш?
Вперше провожу, не чиє ноу-хау, це своє.
Раніше
Сам придумав. Сам придумав, даже і ніде
не дивився, не відео, нічого.
не дивився. Просто вирішив попробувати так.
Значить, ну я дивлюсь, тут арматура в тебе. Це
Арматура зверху восьмерочка.
8 міліметрів. Ага, зрозуміло. Ну тут дрючок додав. А скільки ж арматури приблизно оце на цій грядці?
На цій грядці оце вона виходить. Оця грядка длина, виходить, її 8 метрів, а арматура 6. Так що на слідуючий рік треба робити грядки по 6-7 метрові.
Ага.
І виходить одна арматура і вийде на 4 столбика. Все, от на такі 4.
Угу.
Буде раз, два, три, чотири і одна арматура ловиться.
Толя, а скільки? Я зрозумів. А скільки тут кустів?
Значить, кущів, получается, в одному ряду получается 15 кущов, а підв'язано на цих стойках. В общем, 45 кустов підв'язано такого в одному ряду.
В одному ряду. Значить, ага.
В одному ряду 45 кустиків.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
3, 8, от і получается. 45 це 8, 8, 4, 32. Ну, отак от десь з таким розчотом це така грядка займається.
Ну, десь приблизно.
370 отак. 370, 360, там може десь в якомусь не менше, ніж 15 одному.
Ну, зрозуміло.
Ну, 370 усе.
В середньому, так. Да.
Да.
Толя, ти їх обробляв?
Да, я обробляв бордовською смесью, да, обробляв. І ще раз будемо обработати, десь 28-29. Через 2 неділі, після першої обработки, через 2 неділі.
Потрібно обробляти, бо у нас дощі вже.
Дощі і треба обробити, щоб не пішла фітофтора.
Да. Угу.
Я дивлюсь, ще листочки голубенькі, і це означає, що ти правильну пропорцію робив. Яка пропорція була?
Да, да. Ну, на однопроцентний получився. 1%.
Бордовської.
Да, бордовська однопроцентна вийшла.
Зрозуміло. Ну, я бачу, що листочки. Але ж дощ змиває. Ну, я так приблизно покажу. Видно, що є голубенький колір на них. Тобто бордовська суміш правильно зроблена.
Да, ну вона була бордовська покрита, тобто поприскана до дощів. А дощі пройшли, все-таки лишилася теж, да. Після дощів все одно лишилось трохи є.
Ну, там реакція вже йде.
Да, реакція пройшла, так що є.
Зрозуміло. Так. Добре, Толя, будемо за твоєю грядкою спостерігати і далі.
Да. Да, я думаю, через 3 неділі будемо кушати помідори.
Добре, нагряну.
Да, угощаємо всіх, приїжджайте, підписчики.
Да. <laughs> Толя, якщо всі приїдуть, так <laughs> не хватить помідор.
Нічого, хватить. Хватить, як кажуть.
Добре, дякую. Значить, через пару неділь, мабуть, я знову.
Ну, перші, може, появляться вже там такі, тому що це ж, якщо погода буде.
Ага. Подивимося, вже, я надіюсь, буде остаточне вже завершення цього відео і твого експеримента, Толя.
Да. Да, експеримент, якщо вдасться, на слідуючий рік буде ще більш качественно.
Конструкція, да, цієї грядки.
Да, конструкція. Более рівненько буде, підрівняємо під шнур і помідори розсадимо по сортам, які високі, які сильно високі.
Зразу.
Ну, в общем, десь так.
Толя, і, мабуть, у тебе будуть якісь тут дорожки, відстань якась буде, так?
Да, відстань буде одинакова, десь по сантиметрів по 70 між трьома буде сантиметрів по 70, по 80, щоб гарно можна проходити з корзинкою, з відром, хто в чому збирає.
Це між цими. Ну, зрозуміло. Добре. Так.
Городу хватає так, що землі хватить, можна робити експерименти можна робити.
Експерименти, да, любі.
Да.
<laughs> Зрозуміло. Добре, Толя, добре. Сьогодні 9 липня 2023 року. Толя, я знову прийшов на помідорну грядку.
Шановні глядачі, у нас пройшли сильні дощі, пориви вітру були, все поваляло, але ж помідори наші стоять. Так, уже, Толя, зав'язь є, помідори є.
І листя знизу треба вистригати, тому що
І гарненькі вже.
Нам на той стороні. Це на ці чорні. Ззаді воно.
Угу. Це чорний принц у тебе.
Воно, ото справа воно.
Оце.
Вроді як він.
О, в ладошки груші. Ну, я думаю, неділька і будуть уже красніти, Толя.
Да. Ось що, Міша, вже є. На цю сторону зайти, вже черіки є красні.
Та ти що? Не вір. Точно. Глядачі, дивіться, вже є перші помідори. Це чері.
Ну, воно ж Так,
Толя, чері у тебе?
Ото чері.
Ага.
Воно то ще не вкусний, поки то вся ветка не дозріє.
Да. Так що черіки в тебе вже є, і ти їх багато насадив.
Оце ось тут.
З Галиною. А Галина де? А, вона там, я дивився, по господарству займається.
Це дуже хороше на консервацію. Вони низького росту, ніколи не треба не підв'язувати. Що я тобі теж давно. Так,
На розсаду. Ну, вже перші помідори, це вже 9 липня, так що можна в салаті. Огірки ж вже є, Толя?
Да. Я вчора, кстати, 3 дні не ходили, так вибрав відро.
Так. Ого, це 9 липня. Так що можна вже і салат робити, Толя.
Вже є потихоньку.
Шановні друзі, а зараз ми завітаємо на городню ділянку з помідорами до мого сусіда Анатолія. Зараз ми знаходимося на його дворищі.
А ось і Анатолій, його грядка. І знову ми знаходимось на помідорній грядці Анатолія. Ось ми бачимо його земельна ділянка. Тут у нього гірчиця висіяна. І тут гірчиця, і там гірчиця. Тут картопля, ну а тут помідори. Сьогодні 2 серпня 2023 року.
Дивися так із цього.
О, так ти з урожаєм, Толян. Я бачу, ой, красиво висять. Є помідорки.
Ну і бур'яна трохи є.
Так. Так, ми бачимо вже вибрані помідорки. Врожай вже є. А це помідорна грядка. Толя, нарешті ми дочекались врожаю, і він є в тебе.
Знаєш, які ото такі красний з синім чи які вони.
Да. Шановні друзі, як ми бачимо, Анатолій залишається з врожаєм. Але я хочу ще додати, що липень місяць та й рік в цілому був надзвичайно несприятливим у плані погодних умов. Значить, тут були дуже великі дощі, осадки, тумани, також і прохолода була, і це, як то кажуть, сказується на томатах. Але все ж таки врожай є. Толя, і я ще хотів тебе запитати, як ти врожаєм задоволений?
Ну, частично задоволений. Ну, в общем, труда, звісно, багато пішло, но урожай трохи є.
Да,
Хотілося б більшого врожаю і кращого врожаю, але ж у природи немає поганої погоди.
Да, як то кажуть.
Що природа дала, да.
Але погода у нас була дуже несприятлива, дощі, да, тумани і холод, і помідори на це якби реагують.
Да. Несприятлива трошки, да. Реагують.
Фітофтора, але ж у тебе все ж врожай є.
Толя, я ще хотів спитати, а як по поводу цього експеримента? Ти б хотів би щось, може, вдосконалити, щось вже у тебе якби погляд, це в тебе перший експеримент, перший раз ти зробив.
Перший експеримент, значить, треба сажати помідори ріже, щоб було провітрювання, і тоді буде врожай. І слідкувати, звісно, за кожним стеблом, щоб воно було провітрювалося, тоді буде врожай. А загущеність, воно дає свій результат. Так що загущеність це не годиться на наші
І фітофтора — це ворог кожного господаря.
Ворог не тільки помідорам, і картоплі, і огурцям, і всьому. Так що,
Да. Ну, в основному пасльоном.
Да, пасльоновий.
Да. Я хочу тобі побажати, ще врожай буде в тебе. Я бачу, зелені помідорки є.
Буде, буде.
Да. Ну, я думаю, на сім'ю.
На сім'ю хватить, в магазині покупати не будемо.
О, понятно, да.
Так.
Онукам також хватить, але ж онуки, ти вже раз передавав привіт.
Да.
Да, так що це перші відео, перші кадри, які, коли ти цей експеримент робив, всі ці грядки робив, ми ж знімали, так що ти там і передавав їм. Ну, Толя, побажаю тобі ще більшого врожаю, нехай сонце буде.
Сонце буде і на слідуючий рік буде більше врожай.
Буде більший врожай, да.
Урожай приходить з опитом.
Да.
Сьогодні
Це в тебе перший, як то кажуть, перша ласточка, експериментальний, але
експериментальний. Да, на слідуючий рік треба сажати сорта окремо, це теж дає свій результат.
Толя, ти вже руку набив, я бачу, вже орієнтуєшся, що значить.
Да.
Да.
Сорт один, сорт другий, і це все должно бути окремо, тому що воно теж дає свій результат. Так що, ну, нічого.
<laughs> Да, Толя, тут на обід хватить для одного, наверно, одного помідора.
Да, на одного хватить.
Ну, грам 300-400, мабуть, є.
Грам 300-400 є.
Мгм.
Ми можемо даже.
Тебе сорта зважити, да? У тебе сорта такі, що, ну, тут і на томат, і на сок, і в їжу, на салати.
На томат воно ж і сажалось, на томат і на сок, а на консервацію то окремо вже то таке. Можна і купити на консервацію, якщо. А тут в основному томат.
Та на що купляти, якщо в тебе он ще скільки, Толя, он, я дивлюсь, ох, ще стигнуть і стигнуть, он верхній, я дивлюся.
Ну, то в мене ж і сім'я велика.
Саме основне, Толя, щоб була погода, щоб було сонечко світило, а не тумани, дощі і холода.
Хорош.
Це фітофтора, це страшна штука. Але ж все ж таки ти з урожаєм, все добре. Добре.
Да.
На цьому, друзі, закінчую відео. До побачення. До нових зустрічей.
Побачення. До нових зустрічей, да.